Всім привіт! У цьому відео Олена Зеленська розповіла про хлопця своєї доньки з Маріуполя. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, почнемо. Перша леді України Олена Зеленська розповіла про свою реакцію на фільм Алана Бадоєва «Довга доба», який складається з відео цивільних українців, знятих під час повномасштабної війни. В інтерв'ю журналісту вона зізналася, що не змогла додивитись цей фільм до кінця, не витримала і плакала. Пережила великий спектр емоцій. Я обов'язково додивлюсь цей фільм до кінця, але треба мати запас емоційних сил, щоб це зробити, поділилась Зеленська. Не змогла стримати емоції під час перегляду фільму і донька Зеленської, 19-річна Олександра. Вона відвідала кінотеатр разом зі своїм хлопцем, який народився в Маріуполі, та на власні очі бачив ті жахи, які відбувалися в місті 24 лютого 2022 року. Він і його батьки ховалися в підвалі одного з будинків кілька тижнів перед тим, як їм вдалося виїхати. Він бачив на власні очі, як вбили його сусідів. Я запитала її, як вона витримала це, і вона зізналася, що плакала. Він теж плакав. І інші люди в кінотеатрі плакали, розповіла Зеленська. Перша леді висловила свою вдячність творцям документальних фільмів. Вона вважає, що це чудова можливість розповісти світу про нас і нашу країну. Нагадаємо, що нещодавно Олена Зеленська розповіла про стосунки з чоловіком. В інтерв'ю вона зізналась, як повномасштабна війна впливає на її стосунки з чоловіком Володимиром Зеленським. Жінка розповіла, що бачиться з чоловіком, але рідко. Часом у них навіть немає часу, щоб просто поговорити по телефону. Я можу бачити його іноді в президентському офісі, тому що у мене є свій офіс. А іноді я можу зателефонувати йому, і якщо він не зайнятий, я можу піти в його офіс і зустрітися, але не завжди. Наші календарі не сходяться. Якщо він має час розмовляти зі мною, у мене немає часу розмовляти з ним. А вчора ми ніяк не могли зателефонувати одне одному, бо він мене тричі зателефонував, а я була на зустрічах. А потім я почала дзвонити, а він був зайнятий. Він не може відповісти, поділилася перша леді. Вона додала, що зараз їхні життя йдуть паралельно. Але це нормально, підсумувала Зеленська. Шановні глядачі, а що ви думаєте про першу леді України? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемося у наступних випусках.